Катерина Полтавська, дружина відомого ведучого Володимира Остапчука, активно ділилася своєю новиною в соцмережах про те, що вона вагітна. І також вона розповіла про різні етапи і моменти цього важливого періоду в її житті. Катя нещодавно відвідала свого гінеколога, щоб дізнатися результати МРТ. Їй повідомили, що можливість завагітніти залежала від овуляції, яка повинна відбуватися в правому яєчнику. Після цих слів Катя була шокована, що їй вдалося завагітніти з першої спроби, навіть за умови, що вони не розраховували на овуляцію в той місяць. Вона була впевнена, що цього не вийде, але дитина вирішила інакше. В одному з дописів Катерина розповідає про свій вік і бажання стати молодою мамою. Вона завжди мріяла народити до 25 років. Її чоловікові Вові зараз 40 років, і він дуже любить дітей. Велика частина їхнього діалогу відбувається через Телеграм, де Вова надсилає часто відео малюків. Також Катя спростовує чутки про те, що Вова не спілкується з дітьми від першого шлюбу. Вона пояснює, що тема дітей для нього є дуже важливою і болючою після розлучення. Вони з першою дружиною домовилися, що Вова не буде публікувати фото дітей, але він все одно намагається підтримати з ними зв'язок. Катя показує свій живіт, розповідаючи, що не уявляє, як поміщається дитинка, яка вже досить велика. Вона згадує момент, коли вперше почула поштовхи малюка і як це викликало у неї шок. Катя також жартує, що більшість її подружок не мають дітей і проходять цей досвід разом з нею. У іншому дописі Катя повідомляє, що дитина почала рухатися у 16,5 тижнів. Зараз вона на 20-му тижні вагітності. Вона жартує, що, мабуть, так часто робила УЗД, що дитина вирішила почати рухатися інакше. Живіт у неї невеликий через вагу та те, що колись там був прес. За вагітність Катя схудла, але зараз вже почала набирати вагу. Катя також запитує своїх підписників про їхній досвід вагітності, цікавиться, коли їхні діти почали рухатися і в якому місяці вони народжувалися. Також пишіть свій досвід тут в коментарях і до скорої зустрічі в новому відео. Всім па-па-па-па!